Життєдіяльність міста Надвірної забезпечує 6 комунальних підприємств – водоканал, Надвірнянський житловик, комунсервіс, шляхбуд і кілька товариств по забезпеченню теплоенергією, серед яких 2 приватних. Всього 350 чоловік, які кожен день виконують свою тиху, непомітну працю, без яких життя у місті немислиме. Про важливість праці комунальників говорив на урочистих зборах у міській раді заступник голови районної ради Ігор Писклинець.
Які би не траплялася економічна ситуація, яка би не була політична ситуація, але ми всі хочемо, щоб було світло, щоб була вода, щоб було тепло. Відключи зараз тепло зимою, я думаю, що все місто кожен відчує на протязі декількох годин. Відключи зараз воду, і кожен відчує на протязі години-двох зразу соціальна напруга. Комунальні служби – це є лице, в першу чергу, міської влади і, звичайно, що районної влади. Тому від роботи комунальних служб, від роботи цих комунальних наших підприємств залежить спокій, залежить соціальний спокій, залежить комфорт і залежить життя наших людей в нашому місті Надвірної. Основної її частини, особливо тих людей, які живуть в багатоповерхових будинках, а також тих людей, які живуть в приватному секторі, тому що сміття вивозиться звідусюди, і ми це відчуваємо, всі люди відчувають роботу наших комунальних підприємств.
З нагоди Дня житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення грамотами облдержадміністрації районної міської ради відзначено дуже значну групу працівників водоканалу, Надвірнянського житловика, робітників по благоустрою міста, фахівців, тепловиків і спеціалістів інших комунальних підприємств. Акцент нагородження був зроблений на просту людину праці. Із підсумковим словом на урочистому зібранні комунальників виступив міський голова Зіновій Андрійович, який сказав, що зараз ми живемо в надзвичайно відповідальний час для України. І як би не було важко, життєдіяльність міста буде забезпечена.
Кожного року, за виключенням 2013 року, ми збираємо кращих з кращих для того, щоб ми в цей день дякували тим людям, які по своєму покликанню, по своїй фаховості, по своїх знаннях і відданості громаді нашого міста роблять ті речі, за які нам важко сказати слова вдячності, подяки, слова солідарності, слова розуміння, підтримки і добрих намірів для подальшої праці на благо нашого міста, району і держави України в цілому. Знаєте, якось хотілося, щоб кожен з нас десь мав більший настрій, були ми більш усміхнені, веселі, гарному настрою і з великим оптимізмом дивилися в ті дні, які би десь нагадували нас про кращі часи і той тернистий шлях, який ми разом з вами проходимо і не розділяємо сьогодні керівництво міста з керівництвом комунальних підприємств і керівників інших комунальних галузей, які не жевріють, а не побоюсь цього сказати, ефективно працюють в межах тих делегованих повноважень і завдань, які ставить громада нам, районна влада, обласна влада місту. І ми хочемо передати ці завдання, які ставить громада нам, вам, щоб ви їх виконували. Хотів би ці скорботні, тривожні і сумні дні, думаю, з оптимізмом, щоб ми дивилися у завтрашній день і розуміємо, що на даний момент нічого нема важливішого, як здоров'я, нема нічого вищого, як Бог, нема нічого ціннішого, як цілісність, суверенітет, незалежність, соборність і європейське майбутнє, вступ України до євроспільноти для наших дітей і внуків.
В руках присутніх працівників комунальних підприємств можна було побачити багато квітів, які люди понесли на майдан Шевченка до композиції пам'яті Небесній Сотні.